Їдемо кататись на червоному Запорожці, я, Віка і наш друг Іван. Ми вже тільки що застряли, єлі виїхали. Не знаю, що буде далі. Їдемо біля Чорнобиля в лісі по лісним стежкам. Это після дождя. Надо на вторую передачу переходить. Пару деталек.
Ой, осторожно, осторожно.
Це американські горки.
Оце ж я того назаді не сідаю.
Це американські горки на червоному Запорожці. З горем пополам приїхали, капець, тут кочки такі були, ми застрявали, блін, йо-моє. Ну, короче, вон там озеро. Друзі, коротше, ексклюзивна інформація для вас, це не реклама. Нещодавно я залипав на Ютубі та шукав відосики. Так от я натрапив на відео, в якому чувак розказує лайфхак, як можна заробляти по 10к на день без вкладень, просто граючи на телефоні або на комп'ютері. Чесно, я спочатку сам не повірив, але потім, погравши пару годин, я підняв десятку. Коротше, ось вам підгін, ділюся цим відосом з вами. Можете зайти за посиланням в описі і подивитись його стратегію. І ще залишаю для вас підказку на екрані. Користуйтесь, поки метод ще працює. Головне, не піднімайте більше 10к на день. Тоді все буде. Ну, а тепер дивимось відос далі. Запорожчик немного потерпел. Сдавал я назад, блин. И ударился в дерево немного.
Я заснял это.
Ну, да, он Иван заснял. Надо немного будет подрихтовать и бампер. А так уже нормально, все, запор уже на новых номерах.
Черемошню їдемо, так?
Да, їдемо зараз до бабушки Валі. Гостинців привеземо, покажемо хату, подивимося самі. Може, її вже розграбили. А може, все нормально. Скорее всего, все нормально. Уро, наша хатка, да? Скільки ми тут не були?
Да, дуже давно.
Біля Чорнобильської зони. Під'їдемо, подивимося, що там як вообще. Ціле хоч воно. Все літо не було тут, не було нас тут. І заодно до бабушки Валі заїдемо, гостинців трошки привеземо. О, бабушки Валі заборчик новий.
Марта, Валя, це ми.
О, бабушка дома.
Ми вже не видержали, кажу, поїхали просто так до баби Валі.
Цей раз. О, щось у вас помінялось тут. Здравствуйте. Тут.
Як що помінялось? Починає баба бардаки убирати.
Город сади.
Да.
Та ми там вам привезли это, вкусняшки.
Помидоры, все. Хозяйство.
Занести вам?
Да.
Там вкусняшки всякі.
Там, якщо влізеш у хату, то занось, бо баба гребеться.
Це головне яйця не подав.
Ну, вже огірки посохли.
Посохло все, да?
Да. А помідори вон же скільки.
М.
А ось до помідор сам зійшов, ні?
Мгм.
Ну, от виливала сюди все. І подиви, які помідори. Це вже не чіпаю, хочу зробити насіння.
Ого, яке велике.
Це прикриваю, щоб не попекло.
Тузик.
Дивись, які.
Угу.
Клас.
І он теж сам побачив, що воно буде.
Угу.
А це тут його багато було, я повикидала, одного ставила.
Ого, помідор. А та?
Сам насіявся.
Тузик.
Нічого собі. Ной.
Щось у вас, да, тут помінявся інтер'єр трошки.
А це як?
<laughs>
Добавила це є. Помідори були тут перець, там тепер наоборот, баклажани воно вже.
Рішили повирощувати, да, цю?
А це що, клумба чи каналізація?
А це каналізація.
Клас, наконец-то є у вас уже таке.
Ти ж сперва йди в той хаті попірскаєш, а потім, а я в першій хаті попірскала, пішла в той пірскати, вхватила, і це вже.
Друзі, всім привіт! Ми приїхали з Чорнобильської зони відчуження. Ось в цій от заброшеній хатці ми живемо з дружиною. Сьогодні хочемо зробити трошечки меблів з палетів. Хочемо прибрати ділянку, ну, коротше, навести лад, ну і взагалі показати, як ми там живемо. Погнали!
Ну так, зараз треба його прокрасити, бо це я його білила колись, і він такий, типу. Коротше, давайте займатися справою. Тут треба почистити місцевість оцю. Треба покрасити заборчик, зробити класний столик. А ще сьогодні Стас вам покаже одну дуже цікаву штуку.
Да, у мене новий телефон, і трохи пізніше я вам покажу, який. Це просто жесть. Ось так ось виглядає наша хата. Ми, в принципі, старались тут тримати все в чистоті, щоб було гарненько, все повикрашували. Тут все таке старе було, бо ця хата була закинута ще з 1986 року. Піч у нас не робоча, тому що вона просто-напросто провалена отут. Користувались ми цією грубкою та ставили тут буржуйку. Виводили її просто в димохід ось цієї основної печі. Взагалі я б її хотів убрати, оцю всю велику піч. Вона, в принципі, нафіг не нужна, вона поламана. В тому році робив теж з палетів цю лавочку. Хочу зробити подібну до такої, зробити столик також з палетів. Ми привезли з собою. І поставити там на вулиці таку лаунж-зону зробити. Да?
Да.
Оце ми робили зі спилів, хотіли зробити таку кімнату. Але щось у нас пішло не по плану. З чогось почнемо, коротше.
Я знайшла щоточку. Нормально. Я думаю, що можна почати з того, що ми покрасимо заборчик. Давайте в зелений колір, так як тут все таке зелененьке, ми, коротше, зараз зафігачимо класний зелений колір, а ви подивитесь, личить цій хаті такий колір чи ні. Давайте.
Оце таку бесідочку я робив ще в тому році, ну вона вийшла, звісно, дуже коряво.
Так, в мене є зелений краситель, бачите, які фарби.
От емульсіоночку, да, в білу. Ух ти, як гарно виходить.
<laughs> Надо глянути, що воно вийде на заборі, а не в банці.
А хто це його? Ти вже що? Це де ми красили? Чи ти красила білий, ні?
Ну я білила взагалі.
А, то ти білила його. Щоб він не поржавів, да? Ні, ну хата, в принципі, нормально збереглася, як бачите. Як для того, що вона більше 30 років просто стояла. Вікон тут теж не було, цього вікна не було, це наш друг Саня зробив. А Віка зробила оце зі спилів, з малесеньких, бачите, отакий декор. Тут у нас мав би бути город, але ми потім на нього забили. І просто купляли продукти в магазині, як і всі інші міські жителі.
От, дуже ліниві міські жителі. Де який гарний колір буде. Бачиш? Як гарно буде.
Просто зелений, по-моєму, колір.
Ну, гарний колір такий.
Ну да, тут таке все буде.
Просто зелений колір. Ну все, давайте менше трендіти, більше працювати. Я, в общем, починаю фарбувати забор.
Давай.
Давайте зробимо перший мазок.
А я пішов за палетами. Так, я приніс палетів. 4, вроде как ще один десь є. А Віка тут уже докрасила забор, да?
Ну все, коротше, воно отак десь виглядає приблизно. Покажи.
Ну, топчик.
Може ще покрасить віконну рамку, як ви думаєте, бо вона така у нас страшненька. Коротше, поки Стас буде розбиратися з палетами, я, мабуть, ще зараз такий зелений колір класний. Так як в мене фарби залишилось багатенько, покрашу ще нашу віконну рамочку.
Так, у мене яка ідея? У мене є 5 палетів, і мені з них треба зробити стіл та лавочку. Отут на вулиці, щоб була така як лаунж-зона. Тому що під накриттям у нас є вже місце на дощ, там, на сніг, на все таке. А от щоб на вулиці просто посидіти, ну тупо ні на чому було. Тобто зараз приступаю, трошки вам таймлапс покажу, як буде це все робитися.
Я думаю, що щось нормальне вийде, бо палети це як конструктор Лего, але для дорослих. Чесно говоря, то палети це взагалі кайф. З палетів можна робити все, що завгодно. Зараз зробимо отаку висоту з двох палетин. Половину я відріжу, зроблю спиночку. І це буде така лавочка для двох людей, то що треба. От. Потім ще може стульчик зроблю. А тут отаких от ще є два чи три, я не пам'ятаю. Зробимо стіл просто. Тільки треба поверхню якось би зробити, щоб вона без дірочок була. Оце я поки що не знаю, як зробити. Щільно, щільно.
Он диви, яке віконечко. Гарно, дивіться, тепер наче от видно, що наче хатинка жила.
Да. Ти що, прям со спилом їх покрасила?
Да, а чого ждать? Ну воно було, бачите, ми якось минулі відео ми якось не додумались прикрасити, типа, хату. А чого ми? Щоб, типа, не було видно, що тут хтось живе, чи що?
Ну, не знаю. Ну просто в дерево, типу.
А це дерево можна, типа, якось заробити, ну, типа, зробити якесь мінімальне утеплення і просто покрасити якийсь такий, знаєте, під дерево, гарний колір, щоб воно просто.
Так можна всю хату взагалі викрасити.
Ну да, я ж і кажу.
І оце можна ж покрасити. Ну, не знаю, просто деякі люди не фарбують дерево, щоб було, типу, ну, вид дерева.
Можна. Ну, тут така сира земля, що тут так не піде, воно згниє.
Да, і заборчик дуже хочу потім. Коротше, все, я розчехляю бензопилу, де буду робити, да.
Ну що, давай працювати быстренько.
А потім зробимо ще обзор мого нового смартфона. Примерно ось так буде. Я не знаю, маленька, не маленька, Віка каже, що супер.
Не знаю, я просто йому пояснюю, що ну, той першу лавочку, яку робила, вона якась широка. Ти типа сідаєш, ноги і не покладеш, і не спустиш вниз. А тут якраз, ну, типа, ми худенькі, і якраз от сів, і собі, типа, чилиш, типа, оперся. А там на тіло оце опертися невозможно. Тобі треба, типа, в полу как-то сидя, лёжа сидіть. А тут саме воно.
Ну, зараз я вам покажу першу лавочку, яку я робив. А ви скажете, яка краще. Ось о, перша лавочка, яку я робив, вона з трьох палетів, бачите, йде. І тут, типа, ну, трошки якби глибше сидіти можна. Напишіть в коментарі, яка взагалі. Я не знаю, бо я просто. Ну, я тільки почав займатися такими меблями з палетів. Хто вже давно займається, підкажіть, як краще. Напишіть в коментарі прямо зараз. Така, як оце я зробив першу. Чи оце як ми другу зробили. Маленьку. Це буде для вуличної лавочки. Чехляю тоді свій шуруповерт і буду все це скручувати.
А я поки почекаю ці гілочки, бо ми тут як-то сильно заросли.
Так, прикручуємо просто шурупами, саморезами.
Все. Нижня частина у нас вже добре тримається. Оце буде спиночка така. Я все не потрібно відділив. Отак буде стояти спинка. Ми зараз її закріпимо. І мені здається, що лавочка буде вже готова. Так, лавочка виходить те, що треба, по-моєму. Вам, друзі, думаю, теж подобається таке. Причому, що тут робота реально на півгодини, не більше. Навіть без досвіду, як я це роблю. Беремо і просто вкручуємо сюди. Я не знаю, як правильно, може якісь планочки треба набивати по-правильному. Але я буду робити так. Просто під кутом вкрутимо, прикрутить і буде супер. Можна сказати, що готово. Реально отак сидіти тут, відпочивати. Зараз зробимо столик, буде супер. Так, все, стільчик готовий. Зараз будемо робити стол. Де це Віка пропала? О, а ти де лазиш?
Бачиш, яка гарна. Я ходила тільки що до бабушки Валі, в неї вокруг хати обрізала всі-всі кусти. І вокруг забора.
А, шершні?
Ой, диви. Да. Мене вже вкусив літом шершень падлюк.
Дивись, готова лавочка, а ну присядь.
Ой, класно. Щас ти подиви, я в якому світі.
Та нічого страшного, це ж все робоча одежда.
О, да.
Норм? Можеш облокачуватися, там все вже зафіксировано. Ну і що, скажи?
Фух, я так уже нарила. Клас.
Удобно?
Вот это такие подушки.
Подушечки б, да, ще?
Я сейчас принесу.
А. Все, зараз я буду стіл робити і будемо дивитися мій новий телефон.
Ай, його ж треба пофарбувати.
Пофарбуємо, да, на ніч.
Отак.
Ну, треба ж докрасити все.
І дивись, теперечки воно сочетається, що це є окно. Туди вище, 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 трошки до досточки. Давай, давай. Отак, о, дивися. О, бач.
Да, бабушка Валя помогає нам. Що, як у вас дела, бо люди інтересуються?
А діла, як сажа біла, живьем і слава Богу. Поки ноги ходить.
А у нас лестницы немає, да?
Ні, ну вже лучше виглядає вроді. Ви часто мене питаєте, на який смартфон я знімаю, чим користуюсь, хочу вам показати свій новий смартфон. Друзі, це телефон, якого ще навіть немає у продажу. Це телефон фірми Doogee чи Dugi, я не знаю, як правильно називається, модель V31JT. І в цьому телефоні є така функція, якої нема у багатьох телефонів, і навіть я впевнений, що у вашому саме телефоні немає такої функції, яка є тут, але яка дуже нам знадобиться у походах в Чорнобильську зону. Цей смартфон мене дуже дивує своєю швидкістю. Дивіться, як швидко він відкриває все, що мені потрібно. Камера. Раз. І все, працює. Це просто круто. Те, що він просто швидкісний, тому що тут восьмиядерний процесор. Телефон оснащений 12 гігабайтами оперативної пам'яті, на секундочку, та 256 гігабайтами пам'яті, на яку ви можете записувати там музику, <laughs> знімати відео. Ну, коротше, це просто капець. Я думаю, що мені вистачить її надовго. За допомогою цього смартфону, я думаю, що ми зможемо дивитись на звірушок, на якихось диких звірів, які нас можуть окружати, коли ми знаходимося в поході. Окрема подяка виробнику за дисплей. Цей дисплей може видавати цілих 120 Гц оновлення. Зараз на відео, можливо, не видно, але якщо ви дивитесь якісь фото чи просто скролите текст, читаєте, воно настільки плавно все йде, що зір взагалі не напружується. І це дійсно круто. Я думаю, що люди, які мають, геймери, які мають ігрові монітори 144 Гц там чи більше, вони мене зрозуміють. І тут саме такий дисплей. І це просто must have. Ще одна дуже важлива перевага, друзі, це акумулятор. У багатьох людей, я впевнений, що навіть павербанки не мають такої ємності, яка тут в акумуляторі. 10 800 мАч. Виробник каже, що цієї ємності може хватити на цілих 24 дні роботи. Але я думаю, що це роботи в режимі чисто дзвінків. А так, якщо їм користуватись активно, я думаю, що 2-3 доби цей телефон точно витримає. Так, друзі, ось це приложення, ось цей додаток InfiRay тут відповідає за тепловізаційну камеру. Він запускається трохи довго, десь секунд 5-10. Але потім вже ми можемо бачити тепловий знімок. Причому, бачите, ось нема нічого, ми прикладаємо ладошку, убираємо, і у нас залишається тепло. Ось, щоб ви розуміли. Тобто це справжній тепловізаційний такий девайс. Не знаю, наскільки далеко буде видно людину, тому що нам в наших цілях треба, щоб звірушку або людину було видно саме далеко. Але я думаю, що ця річ нам точно допоможе в наших справах.
Видно, да?
Ну, я відійшла подалі, то видно, але бач, блокує і скло, і двері блокують тепло.
Да, ну через скло не буде видно. Рекомендація суто від мене. Це річ, яка. Ну, у мене багато підписників, я думаю, які зараз дивляться, які люблять екстрим, люблять полазити десь, люблять походи. Ця модель телефона буде просто незамінна для вас. Все, погнали далі. Друзі, так як ви часто мене просите, щоб я скоріше і частіше показував вам цю закинуту хату біля Чорнобильської зони, ми вирішили сюди повернутися та продовжити знімати для вас цикл відео, як ми робимо тут собі ремонт і як ми тут живемо. Зараз у нас сьогодні зроблено таке, що ми викрасили наш забор. Віка викрасила паркан. Викрасила віконечко, одне, друге, третє. Ми вичистили трошки ділянку навколо будинку та зробили трошки меблів з палетів. Мені особисто стіл поки що не подобається, я буду його переробляти і зроблю його красивішим. Потім ми його викрасимо. А ось лавочка, по-моєму, те, що треба. Просто щоб прийти сюди, сісти, попити кави, попити чайочок і віддихнути. Те, що треба. Якщо йде дощ, можна піти в бесідочку нашу. Друзі, обов'язково підтримайте лайком це відео, якщо ви хочете, щоб ми продовжували знімати цю закинуту хатку, бо нам самим це цікаво. Отже, друзі, хочу нагадати вам про одну людину, завдяки якій у мене є додатковий дохід. І тепер гроші приносить не тільки YouTube. Дивіться ось це відео. Клікайте прямо сюди і не втрачайте такої можливості. Класніть на цей ролик прямо зараз. Дякую всім, дякую.